Ось так вона виглядає у нас декоративна штукатурка лава після першого пригладжування. Як бачите, хлопці роблять другий раз, але вже самі. Перший раз я робив з ними, тобі ж вони навчалися. Тепер вони вже працюють самі. Я заїхав так подивитися і познімати відео. Тому, хто хоче зробити самотужки декоративну штукатурку, немає чого боятися. Да, не з першого разу, але у вас все вийде. А самий головний плюс декоративної штукатурки, ніхто цього не показує. Всі лише розказують, що вона сучасно виглядає, легко наноситься там і гарно миється. А самий головний плюс я вам зараз покажу. Стамеску бачите? Стіна вже зроблена. Що ми робимо? Раз, сюди. Бачите? Посередині стіни. Плюс полягає в тому, що ось це от реставрується дуже легко і дуже просто. І не буде видно жодних переходів, жодних слідів реставрації. А продовження реставрації ось цього вже в наступному відео.